Привіт усім! Сьогодні поговоримо про перманентний макіяж, що це таке, як він працює та, звичайно ж, обговоримо всі його переваги та недоліки. Якщо ви думаєте про те, щоб зробити перманентний макіяж або просто цікавитесь цією темою, залишайтесь зі мною до кінця, щоб отримати всю необхідну інформацію. Насамперед, що таке перманентний макіяж? Це процедура внесення пігменту голкою для створення довготривалого ефекту макіяжу. Найчастіше його використовують для брів, губ та очей, але також можна коригувати колір чи форму якихось частин тіла. Сама процедура нагадує процес татуювання, але пігмент вноситься в менш глибокі шари шкіри, тож має обмежену тривалість, зазвичай від 1 до 3 років, залежно від типу шкіри, від якості матеріалів, якими працювали, та від досвіду майстра. Як проводиться процедура? Процедура проводиться за допомогою тонкої голки. Спочатку, звичайно, проводиться консультація, де визначається бажана форма та всі побажання клієнта. Потім малюється ескіз, щоб клієнт міг оцінити варіант, який ви хочете йому запропонувати. Якщо все гаразд, починається процедура, під час якої використовується місцева анестезія, щоб зменшити больові відчуття. Процес загоєння триває декілька тижнів, а через 1,5-3 місяці відбувається процедура оновлення, корекції, якщо така необхідна. Поговоримо про плюси перманентного макіяжу. Перший – це економія часу. Вам не потрібно більше витрачати на це якісь свої дорогоцінні хвилини, щоб намалювати брови, підвести підводку чи нафарбувати губи рівним контуром. Перманентний макіяж зберігається на шкірі від 1 до 3 років, а отже, у вас є можливість щодня насолоджуватися гарним результатом без необхідності щомісячного коригування. Вирішення естетичних проблем. Процедура може допомогти тим, хто має нерівні брови, асиметрію губ тощо, і таким чином надати більше впевненості людині. Індивідуальний підхід. Процедура дозволяє підібрати колір та форму відповідно до ваших особистих побажань та індивідуальних особливостей обличчя. Це означає, що ви можете отримати ідеальний результат, який підкреслить вашу красу. Перейдемо до мінусів перманентного макіяжу. Найперше – це дискомфорт та почервоніння після процедури. Зазвичай вони зникають за кілька днів, але враховуючи якісь особливості індивідуальні, вони можуть тривати довше.
Потрібен індивідуальний догляд після процедури. Сама процедура є втручанням у ваш організм, а отже потребує ретельного догляду. А саме, вам не можна, доки не зійдуть кірочки, відвідувати бані, сауни, басейни, солярії. Не можна також наносити декоративну косметику на ділянки, в яких був зроблений перманентний макіяж. Недотримання умов догляду може призвести до поганого результату загоєння. Необхідність корекції. Часто після першої процедури необхідна додаткова, щоб ущільнити прокрас, додати насиченості. Це може викликати, знову ж таки, певний дискомфорт на деякий час. Тривалість результату. Хоч перманентний макіяж і є довговічним, але він не є постійним. Через якийсь час вам все одно потрібно буде обновити результат. Також пігмент може змінювати свій колір, виходити зі шкіри, і це може бути проблемою. Отже, перманентний макіяж – це чудовий варіант для тих, хто шукає спосіб спростити свою рутину краси. Але, як і будь-яка косметична процедура, він має свої плюси та мінуси. Найважливіше в цьому підійти правильно до вибору майстра, ретельно дослідити всі свої за та проти і добре доглядати за зоною проведення макіяжу. Якщо у вас залишились додаткові запитання, пишіть їх у коментарях, я з радістю на них відповім.